Підкаст «Жити здорово» з лікаркою Майєю. Тут ми поговоримо про здоров'я та все, що пов'язано з ним. Від педіатрії, сімейної медицини та алергології до краси та косметології.
Привіт! Мене звати Руселевич Майя, я лікар-педіатр, алерголог і я сертифікований Healthy Lifestyle лікар.
І знаю все про ваше здоров'я та здоров'я ваших дітей. Як прийти до здорового способу життя та зберегти свій організм в ідеальній формі, як правильно харчуватися, як любити себе та жити здорово.
Привіт! З вами я, лікарка Майя, спеціалізований Healthy Lifestyle спеціаліст, кандидатка медичних наук, і сьогодні ми з вами розбираємо тему сон. Насправді, люди сплять в середньому п'ятнадцять-тридцять років за життя. Уявляєте? І звісно, що коли ми не будемо мати якісний сон, у нас буде безліч проблем зі здоров'ям. Хтось вважає, що людина в сні відпочиває і мозок не працює. Насправді, сон необхідний для нашого мозку для того, щоб він перевантажився. Мета мозку у вісні – перевести всю інформацію з короткотривалої інформації в довготривалою. Тобто її треба зберегти для того, щоб ми потім могли запам'ятати слова, які вивчали, ми вивчаємо інформацію, мову, все це робить мозок уночі. Для цього він повинен мати якісні умови. Ми знаємо, що існує декілька фаз сну, тобто коли ми засинаємо, тобто ми намагаємось лягти спати, закриваємо очі, намагаємось розслабитися, ми бачимо іноді подьоргування очей, да? Тобто це Rapid Eye Movements. Наш мозок готується до засипання. Які існують фази сну? Перша фаза – це фаза повільного сну, тобто організм готується. У нас вже повільні рухи, в нас замедляється сердечний ритм, тобто ми з цього стану ще дуже легко виходимо, і потім ми переходимо в фазу глибокого сну, тобто рем, Rapid Eye Movements, і в нас починаються зовсім інші процеси в організмі. Тобто в нас падає артеріальний тиск, в нас вже знижуються обмінні процеси, а головний мозок, навпаки, починає активно працювати. В нас є структури гіпофіз і гіпоталамус, і вони починають виділяти різні ферменти, різні гормони. Чому ми кажемо, що уві сні ростуть? Тому що в нас виділяється соматотропний гормон, в нас виробляється гормон росту. Тобто у фазі швидкого сну в нас вже відключається свідомість.
І в нас є процеси, які замідляються, тобто знижається артеріальний тиск, в нас знижується частота дихання, частота сердечних сокращень, але гіпофіз і гіпоталамус, структури мозку починають активно працювати. Свідомість відключається, підвищується активність інших структур, тобто у нас навіть температура, температура мозку підвищується, тому що активно починає працювати гіпоталамус і гіпофіз. І в нас виробляються гормони, ферменти, соматотропний гормон, гормон росту, навіть наші обмінні процеси і гормон насищення, гормон голоду, все формується у нас, коли ми спимо. Тому дуже важливо мати якісний сон, щоб в нас були різні фази. Звісно, що в нас виробляється мелатонін. Мелатонін – це гормон, який регулює цикл сну і бадьорості. І в нашому мозку є такі структури, які виробляють його. Звісно, що є інші у нас органи, які виробляють мелатонін, але основний – це наш мозок. Зазвичай за дві години до того, як ми починаємо спати, у нас формується мелатонін. Тому ми й кажемо, що важливо своєчасно в один той же час лягати спати, для того, щоб у нас правильно формувалися всі фази і сон був повноцінним. Для чого нам потрібен мелатонін? Які функції він виконує? Одна з основних його функцій – це імунологічна функція. Тож наша імунна система не може нормально працювати без достатнього рівня мелатоніну в організмі. Тому в деяких країнах його так активно і пропонують вживати додатково. Мелатонін нам потрібен для того, щоб зупинити оксидативний стрес. Це стрес, який в нашому організмі приводить до передчасного старіння наших клітин. Тобто ми старіємо, у нас формується хронічне запалення, і ми можемо мати проблеми зі здоров'ям, тому що ми банально не спимо. Давайте розглянемо, коли нам треба додатково приймати мелатонін, а може не потрібно, а просто потрібно гарно спати, тому що мелатонін впливає на наш настрій. І коли люди мають депресію, поганий настрій, дратливість, погано навчаються в школі, це теж тому, що недостатньо виробляється мелатоніну, тому що в нас немає якісного сну. Стосовно прийому мелатоніну у вигляді саплементів, розходяться думки, тому що це дуже індивідуально. Є люди, яким зовсім не підходить препарат, є люди, на які не реагують, але треба запам'ятати, що це гормон і до нього може формуватися резистентність. Обов'язково треба приймати мелатонін під контролем лікаря.
І якщо ви будете сідати за кермо після мелатоніну, не робіть цього впродовж перших п'яти годин, тому що можете неправильно реагувати на якісь проблеми. Тому краще спати, ніж приймати мелатонін, тому що ще є багато наукових незрозумілих інформацій по мелатоніну. Є багато досліджень, які говорять про те, що мелатонін можна приймати людям для того, щоб не мінімізувати ефект після джетлагу. Тобто ви постійно літаєте, у вас трансатлантичні переліти, ви не можете адаптуватися до нормального сну. В цих випадках є дослідження, що цей препарат може допомогти. Існують різні проблеми зі сном. Хтось не спить, хтось погано засипає, у когось болять ноги, безпокійні ноги уві сні. Все це проблеми, які нам треба вирішити. Давайте з вами розберемо, як ми повинні спати. Ми знаємо, що існує доведений факт, що людина, яка має цукровий діабет другого типу або ожиріння, надлишкову вагу, вона погано спить. До чого це призводить? Якщо людина не виспалась, в неї підвищується рівень гормону греліну, який відповідає за насищення. І навпаки, підвищується рівень гормону насичення лептин. І тому нам важко відрегувати вагу, якщо ми не будемо спати. Тому імунна система наша відпочиває, виробляються гормони, ферменти для правильної роботи шлункового тракту, депресія, все пов'язано зі сном. Ми повинні з вами навчитися спати. Ми підвищуємо розвиток інфекційних хвороб в чотири рази. Тобто нам треба спати мінімум сім годин на добу, тому наша імунна система буде нормально реагувати на віруси, бактерії, гриби в майбутньому. Давайте починати банально спати. Ми також можемо знижити вірогідність розвитку раку, тому що діління клітин і оновлення клітин залежить від циркадного ритму. Якщо наш циркадний ритм буде порушений, у нас буде проблема з рістом та ділінням клітин. Сон профілактує онкологічні захворювання. Є серйозна в нас проблема, як е, старіння. Передчасне старіння теж пов'язано з недостатністю сну. Якщо ви хочете класно виглядати, починайте якісно, повноцінно спати. Від нашого харчування залежить якість сну. Якщо у вашому раціоні будуть трансжири, велика кількість простих вуглеводів, цукор, алкоголь, багато кофеїну, це теж буде впливати на якісний сон. Тому ми, фахівці, не радимо їсти мінімум за дві-три години до того, як ви йдете спати. І намагайтеся вибирати вечерю більш легку, для того, щоб вночі наша травна система теж змогла відпочити.
А не тільки зловживання кофеїном, не тільки чай, кава може порушувати якість сну. Це все залежить індивідуально. Я можу випити три чашки кави, хтось може випити навіть чотири, а хтось не буде спати після двох чаш кави. Тому треба дізнатися, яку саме дозу кофеїну переносить ваш організм, для того, щоб не було порушення сну. Але не рекомендується пити кофеїновмісні напої після четвертої-п'ятої вечора. На це зверніть увагу. Якщо ви не доспали вночі, тобто у вас сон не вийшов повноцінний сім-вісім годин, тому що мінімум ми повинні спати сім-вісім годин, але не більше десяти і не менше п'яти. Це наша основа сну. Ми можемо доспати вдень. Тобто є НЕП, короткий сон, який дозволить вам відновитися, особливо якщо це спекотна погода влітку і вам важко витримати цілий робочий день. Але не пізніше, ніж третя, четверта, ви повинні вже проснутися, тому що якщо ви будете спати довго, це буде призводити до того, що ви не будете спати якісно вночі. Звісно, що алкоголь, звісно, що нікотин, все це нас збуджує, ми можемо погано спати. Звісно, що спочатку кажуть, що алкоголь допомагає спати, але в майбутньому при постійному зловживанні алкоголю ви будете мати порушення сну. Тому, будь ласка, не зловживайте алкоголем. Як ми повинні з вами спати? В тиші. Нам треба мінімум за годину до сну відложити всі гаджети – телефон, комп'ютер, телевізор. Краще послухати музику, помедитувати, прийти на прогулянку. До речі, стосовно фізичного навантаження, є люди, які люблять займатися спортом ввечері. Будь ласка, але фахівці радять за дві години до сну вже не займатися активною аеробною фізичним навантаженням. Якщо ви хочете пройти свої кроки або е, піти просто погуляти біля моря, або спокійно поплавати, ви можете це зробити, і це покращить якість сну. Не забуваємо про мікроклімат. Температура в приміщенні, де ви спите, повинна бути не вище двадцяти-двадцяти одного градусу. Вологість повітря сорок-шістдесят відсотків. Якщо у вас є проблеми зі сном, ви можете вибрати темні штори blackout або спеціальні пов'язки на очі. Є навіть така важка ковдра, і по, по ним є дослідження, що людини, які плохо сплять, можуть навіть купити спеціальне одіяло. Звісно, що ніяких звуків, ніяких лампочок у вас не повинно бути. І дуже класно помедитувати або спробувати йогу нідру перед сном. Ну що, давайте будемо намагатися покращити наш сон. А якщо у вас не виходить, звертайтеся за допомогою, і я обов'язково розберу ваше питання. До зустрічі!